Ігор Суркіс увірвався в інформаційний простір та зробив кілька важливих заяв щодо Шовковського, Ярмоленка та суддівства у матчі з Шахтарем. Друзі, усім привіт! Ви на Динамівському секторі, і сьогодні ми, звичайно, будемо говорити з вами про Ігоря Суркіса та його резонансний коментар, адже президент киян, ну, роздав доволі серйозно, він прокоментував ледь не вперше конфлікт, який нібито був між Ярмоленком та Шовковським, поговорив безпосередньо про головного тренера та його майбутнє в команді, ну а також публічно звернувся до генерального директора Шахтаря після е, поєдинку з гірниками, власне, у чемпіонаті України і після тих от контроверсійних суддівських рішень. Ми просто зараз про все поговоримо, а ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, наш проект, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами, і вподобайку до цього відео натискайте. Поїхали! Але перед тим, як перейти до того, що там наговорив Ігор Михайлович, давайте поговоримо і про національну збірну, адже Сергій Ребров озвучив свою заявку на вирішальні матчі кваліфікації до чемпіонату світу, і там знайшлося місце представникам київської команди. Отож сьогодні Ребров оголосив склад, який буде готуватися до двох заключних матчів групового етапу відбору на чемпіонат світу. До основного списку увійшли двадцять п'ять футболістів і серед них троє динамівців. Це Володимир Бражко, Микола Шапаренко, а також знову у команді Олександр Караваєв. Ще п'ятеро киян у резервному списку – це Руслан Нещерет, Костянтин Вівчаренко, Олександр Тимчик, Олександр Піхальонок та Назар Волошин. Додамо, що збір наша команда розпочне у понеділок, десятого листопада. Гравці, які виступають в У П Л, доберуться до польського Жешува, а звідти літаком до столиці Франції. І вже безпосередньо в Парижі доєднаються до команди усі наші легіонери. Щодо футболу, то тринадцятого листопада, власне, у Парижі ми граємо з французами, а шістнадцятого числа ключовий матч проти Ісландії. Але перед тим, як кияни поїдуть до табору національної збірної, їм належить зіграти ще два поєдинки у Лізі Європи проти Зринські, а також у чемпіонаті України із Ел Ен Зе. І зараз давайте сконцентруємо свою увагу на тому матчі, який відбудеться у четвер. Отож, вже найближчим часом кияни вирушають до Польщі, а конкретно до Любліна, де шостого листопада їм належить грати із командою Зринські. Напередодні цього матчу відбудеться традиційно відкрите для преси тренування, а також спілкування головного тренера та одного з футболістів із журналістами. Безпосередньо прес-конференція Шовковського розпочнеться о сімнадцятій тридцять на стадіоні Арена Люблін, а тренуватися команда розпочне о вісімнадцятій нуль нуль, після чого таку ж процедуру пройде і наш майбутній суперник.
А вже у четвер о двадцять другій нуль нуль команди вийдуть на футбольне поле для того, аби провести матч третього туру Ліги конференцій. Напередодні УЄФА визначила і бригаду арбітрів, яка працюватиме на цьому матчі. Судити гру довірили рефері з Нідерландів на чолі із Марком Нактегалом. Його асистентами призначені Діон Феккерт та Мурат Кючукербір. За ВАР буде відповідати Ервін Бланк. Додамо, що після двох турів кияни знаходяться серед тих команд, які ще досі не здобували очок. У них дві поразки у двох матчах, в той час як Зринські обіграв Лінкольн із рахунком п'ять нуль, після чого мінімально програв Легії. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі давайте до головної страви. Це інтерв'ю Ігоря Суркіса, яке він дав клубній прес-службі «Динамо». І варто зазначити, що е, справді очільник киян відповів на багато дуже таких прямих і е, контроверсійних запитань. Зокрема, його питали, що він думає про ось форму команди і про Олександра Шовковського, можливо, навіть чи задумується про відставку. Прокоментував він конфлікт між Андрієм Ярмоленко і тим же Шовковським, але дуже багато часу Ігор Суркіс присвятив арбітражу і згадав навіть кубковий матч із Шахтарем, поз-, ще минулорічний фінал згадав, і, звичайно, інцидент, який стався у класичному ось на вихідних між Шолою та Коноплею. Тож, тем багато, давайте про все по черзі. Ну і давайте з основного, це головний тренер, власне, київська прес-служба напряму попросила Суркіса прокоментувати чутки про можливу відставку Шовковського, на що отримали наступну відповідь.
Коли Шовковський був на піку, його готові були носити на руках. Минулого року він виграв чемпіонат, його обожнювали. А сьогодні він поганий. Багато зараз розповідають, що тренера потрібно знімати або не знімати, але вирішувати це не їм. Якщо буде потрібно, я сам прийму рішення. Я бачу, як Шовковський працює, бачу, як він прогресує як тренер і набирається досвіду. На сьогодні я впевнений у Шовковському і довіряю йому.
Не оминув він і ситуацію, яку дуже активно роздмухували, про нібито конфлікт між Шовковським та Ярмоленком, і це він прокоментував такими словами.
Мені можуть вірити, можуть не вірити, але я хочу підкреслити. Жодного конфлікту між Шовковським та Ярмоленком не існує і не було. Були робочі моменти. Тренеру може це сподобатись, а може не сподобатись, але це звичайний робочий професійний процес. Журналісти роздули якийсь конфлікт, що вплинуло і на команду, яка, ведучи в рахунку у кожній грі, пропускала на останніх хвилинах.
Але найбільше Ігор Михайлович, так би мовити, запалив, коли його запитали про суддівство, зокрема у крайньому матчі проти Шахтаря, звичайно акцентуючи увагу на пенальті, який не призначили у момент контакту Коноплі та Огундани.
Мене, як президента клубу, не просто засмутило, я можу сказати відверто. Це викликало у мене обурення.
Я ніколи не чув від Шовковського, який завжди виділявся своєю дипломатичністю, слова свавілля на адресу суддівства. Але якщо він використав його після матчу, це говорить про те, що навіть його терпець вже увірвався, як і мій. Якщо сьогодні не призначають такі очевидні пенальті, то навіщо взагалі тоді грати у футбол? Гра могла перевернутися повністю. Рахунок став би два два, а можливо, ми би навіть забили третій гол.
Ну а після цього він і взагалі перейшов на персоналії, публічно дорікнувши генеральному директору «Шахтаря» Сергію Палкіну.
Палкін після того, як гравця штовхнули десь біля штрафного майданчика, дав інтерв'ю, у якому заявив: «Я знаю, кому це потрібно». Так ось, я теж хочу відповісти. Я знаю, кому це потрібно, і дуже добре знаю. Тому шанованому мною пану Палкіну я хочу дати чітку відповідь і прошу це зафіксувати. Ми знаємо, хто за всім цим стоїть. Романов відсудив так, як колись відсудив фінал, коли збивали Ваната, і він теж не призначив пенальті. Тоді ми промовчали, бо думали, що це випадковість. Але випадковість – це коли один раз, другий – це збіг, третій – вже закономірність.
Ну а зараз, друзі, попросимо вас залишити свою думку у коментарях і маємо одразу декілька запитань. По-перше, звичайно, чи був пенальті у момент контакту Коноплі та Огундани? Ну а по-друге, напевно, більш риторичне, але все ж таки, хто за цим стоїть, як сказав Суркіс. Ну і варто також додати, що комітет арбітрів УАФ напередодні випустив ціле комюніке, у якому публічно визнав, що не призначити пенальті у момент, як виявляється, тепер фолу Юхима Коноплі проти вінгера «Динамо», це була помилка, тобто там мав бути одинадцятиметровий, і це публічно визнана помилка Віталія Романова. На результат матчу це, звичайно, не вплине, і ми розуміємо, що пенальті ще тоді потрібно було б забити, але все одно інцидент дуже резонансний. Для того, аби ви дізнавалися ще більше резонансних новин, які стосуються «Динамо», не забудьте підписатися на цей канал, а також до відео натиснути на вподобайку. Ми дякуємо, що ви були з нами. Залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.